Що я зараз, коротше, прийду, і я заспіваю Крістіна Агілера вже після першого заняття. <laughs> Це шістнадцять років, мене ніхто не розуміє, і не буде так, це як у казці. Я приходжу, це кайф. Для мене вокал – це як свято. Бути гучною, голосною. Вау, це я! Це я, оце я, оце так можу. Я Марійка, мені двадцять сім років. За фахом я перекладач китайської мови, працюю у клініці з лікування безпліддя. Пишу музику, співаю, граю на гітарі, на фортепіано, ходжу на рейви. <laughs> А, типу, вау, тут мені нарешті пояснять, як правильно, а не просто будуть мені казати, ну, співай. Просто співай і всьо. Були, це, звісно, невпевненість, яка, що з викладачем не знайдеш спільної мови, але це все якби спростувалося після перших хвилин заняття. Музика для мене спочатку це була для мене свого роду терапія та спосіб проживання емоцій. Тобто, коли мені було сумно, це оце, оце шістнадцять років, мене ніхто не розуміє, мені там сумно, мене хлопчик покинув, батьки не розуміють. А я йшла, просто грала на гітарі, співала, композицію якоюсь займалася. Це для мене більш як підтримуюча складова та спосіб вираження своїх емоцій. Перше, що ти приходиш, і це процес навчання. А тобі треба вчитися і працювати, і не буде так, це як у казці. Ти прийшла, тобі далі пару прийомів, все, ти співаєш як Агілера. Ти стикаєшся з тим, що тобі потрібно відкриватися, тобто відкрити ширше рот, не боятися бути гучною, голосною, якоюсь дивною. Нам усім треба навчитися вчитися. Тобто ми не приходимо і ми не очікуємо якихось результатів, ми не йдемо за результатом, ми йдемо за тим, що ми вчимося. І коли ти оце відпускаєш, що ти от, я прийшла вчитися кайфувати, тоді починають з'являтися перші результати. Я дуже довго вимагала від себе якихось от таких результатів, цькувала себе після заняття, що ти що не можеш заспівати, ти що не можеш рота відкрити. А потім, коли я вирішила до цього відноситися, якби я приходжу, це кайф. Для мене вокал – це як свято. І тоді почалися перші результати, масивні. Коли в тебе прориваються перші такі серйозні ноти, то ти починаєш відчувати силу свого голосу. Це такі відчуття, що вау, це я, це я, оце я, оце так можу. І це взагалі це безцінно. А, їх дуже багато. В ідеалі я співаю Evanescence. <laughs> Дуже багато можу виділити два основних гурти, які сформували якби мій музичний смак. Це два японських гурти, це The Gazette та Buck-Tick. А, що мене якби захопило в Gazette, те, що от спів вокаліста у запису та на лайві він майже не відрізняється. А Buck-Tick – це таке дев'яності, це таке щось Тото, Слейд, це дуже так смачненько, так.
Я ще дуже хочу взяти клас фортепіано, барабанчики. <laughs> Та взагалі цього року я пройшла навчання саунд-дизайну, саунд-інженерії. Зараз я працюю, я пишу власну пісню. І взагалі, тобто я вже взяла оці інструменти, як перетворити з голови на створити аудіо, та хочу розвиватися у цьому напрямку. Як би надовго я це все не закидувала, а воно ж все одно є, все одно хочеться співати, все одно хочеться грати, це якийсь внутрішній потяг. Весело, професійно і з душею. То викладач – це не оце, що зараз ми будемо співати оцю ноту, а викладач – це, ну, для мене це як друг. Це е, величезна підтримка взагалі, це просто купа, кількість безцінних знань. І ти знаєш, що отут от сидить людинка, яка тобі отак от, давай, я в тебе вірю. <laughs> Це дуже цінно. Оця наша творча штука, коли ми навчаємося співати, грати, що це недостатньо гарно, це не сподобається. Оці сумніви, якби не було них, ми би не були творчими людьми, не було б таких музичних шедеврів. Тобто це нам дано, аби ми вдосконалювались. І прийняття цього факту, воно якби значно облегшує життя. І найголовніше, якщо вам хочеться, то ідіть, вам це треба. Ви будете почувати себе щасливими, це поклик вашої душі, ви для цього сюди прийшли.